Вітаю, шановне товариство. Дивіться, що в нас є. Дивіться, що в нас є, яке чудо для вас є. Ви бачили таке? Зараз я вам приближу. Чекайте, бо він. Ми трясемось разом з ним. Ось така. Така краса. Пані Світлана, розказуй, хто це?
Стурісома панамська.
Стурісома панамська.
Десь п'ять.
Ну, трошки більше, ніж пів пачки. Хто в нас ще є на продаж? До речі, стурісома по чому?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Де? А во є, во є. Дай я пачку ще візьму, щоб приміряти. А це хто у тебе, пані Світлана?
Це лорикарія, а то ще там стурісома ще одна.
Лорікарія яка? А чому вони? Та то ж були більші. Ціна лорікарії скільки?
двісті сімдесят.
двісті сімдесят. А де більші тут були?
А десь вони ховаються.
Ховаються. Ну, одним словом, їх тут є трохи. Штучок скільки там є? З десяток буде, правда?
Ні, три стурісоми і п'ять лорикарій.
Але дивіться, маєте врахувати, що вони виростають п'ятнадцять, так?
Так.
п'ятнадцять сантиметрів. А вон він сховався, там є, є, вони там є, вони ховаються. Угу. Ну, я їх називаю дракони, вони на мене на таких дракончиків похожі. От, ми можемо вам відправити, е, можливо, навіть новою поштою. Зараз вже трошки потепліло трошки, так що можна буде... Де ж вони всі поховалися? Вони будуть великі, вони такі. І, до речі, е, ну, зараз дійсно, ну так просто вийшло, що вони сховалися, але вони реально їх постійно видно. От, напевно, десь нажерлися. От, але соміки дуже-дуже прикольні. Мені так вони сподобалися, вони такі оригінальні такі. Ну, тут я одного знайшов, він сховався. Не можу сфокусуватись на ньому. От тут ще один сидить. Іди сюди. Ну, він такий, як присосочка такий. От, але він так чимось схожий такий присоска, але худа. Похудала. Ну, але якщо він виросте ще до п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів, по-моєму, сімнадцять, по-моєму, максимальний, то буде дуже прикольна штука. Такі дракончики потримати у себе в акваріумі. Ну, вони будуть набагато, напевно, красивіші все-таки, чим, чим простенькі прилипали анцитруси.